Друзі, всім доброго дня. У нас нове надходження. Це Mercedes V-класу. Він у нас повноприводний, 2,2 дизель 2020 року, свіженький. Маємо з вами парктроніки по колу, також камери 360, чорний, на чорних дисках, тонований, безключовий доступ. Тут у нас повний електропакет, підігріви сидінь, датчики світла, камери 360, мультимедійне шкіряне кермо, дистронік, є в нас круїз-контроль адаптивний, тут мультимедіа, електровідкривання дверей. Все в ідеальному стані, немає ніяких нарікань по автівці, монітор мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, пробіг 65 тисяч, автівка вся обслужена і чекає вас за адресою Гната Хоткевича 22Б. І ще тут морда бронеплівці, все гарненько обслужено, тому якщо тобі потрібна дійсно хороша та надійна автівка, приїзди в компанію «AutoFocus» і купуй її в лізинг, кредит за готівку або обмін автомобіля. Гната Хоткевича 22Б, компанія «AutoFocus».